Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В польському місті Кельце відбувся міжнародний показ озброєння. Серед іншого, Україна показала свою нову САУ 2С22 Богдана з оновленою бронекабіною від компанії "Українська бронетехніка". Друга важлива новина – це новий ствол довжиною 39 калібрів. До цього наші САУ Богдана випускались стволом 52 калібра, що складає 8,06 метра. В країнах НАТО у гаубиць 155 мм також ствол довжиною 52 калібри. Він використовується для стрільби на велику дальність, що для уламково-фугасних снарядів складає 42 км, а для снарядів активно-реактивних до 60 км. А гаубиці з стволом теж 155 мм калібром, але довжиною 39 калібрів, це 6,045 метра. Коротші стволи. Вони мають меншу дальність. Уламково-фугасний снаряд летить на 25 км, а активно-реактивний снаряд летить на 38 км. Вони застосовуються як вогневий засіб піхотних бригад. Це для них зручніше. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. На моєму Patreon вийшло обіцяне моє відео про такі новинки техніки, як нашоломні цілевказачі, інтегральне трикутне крило і плазмогенератори. Плазмогенератор – це така чудова річ для винищувача Міг-1.44. Так от, ця чудова річ, вона широко застосовується у фантастичних книгах про зоряні війни. На нашій планеті Земля вона поки що не існує і не застосовується. Запрошую всіх переглянути це моє відео на Patreon. Всі посилання є під відео. 2С22 Богдана – це перша українська самохідна артилерійська установка калібром 155 мм. Вона створена за стандартами НАТО. Роботи по її розробці почались в 2016 році, а перший прототип був показаний вже за 2 роки в 2018 році. Зазвичай в світі нову САУ 155 мм калібром роблять 10 років і більше. Головний розробник САУ Богдана – це Краматорський завод важкого верстатобудування. Він її зробив за 2 роки. Це каже нам про високий світовий рівень розвитку української промисловості і унікальні можливості Краматорського заводу.
Серійний випуск також здійснює цей завод. У зв'язку з агресією цих північних дикунів завод прийняв міри для безпечної роботи і масштабування випуску Богдани. В Україні випуск нашої САУ ведуть розосереджено в багатьох місцях. Частково виробничі потужності розміщені за кордоном в країнах Європейського Союзу. Всі критичні елементи випускаються дубльовано в декількох місцях. Це дає можливість збільшувати темп випуску і гарантує стабільність роботи при ударах оцих свинособачих ракет по промислових майданчиках України. Швидко і непомітно наша САУ 2С22 Богдана стала головною зброєю нашої артилерії. Щомісяця ми випускаємо до 30 екземплярів цієї САУ, 5 батарей. Ці дані каже наш президент, це офіційна інформація. Станом на середину поточного року в Збройних силах України вже знаходяться, воюють 345 самохідних артилерійських установок Богдана. Крім самохідних установок, в війська йдуть причепний варіант Богдана Б. Їх поставлено у військах більше 100 штук. Наші воїни відзначають високу точність Богдани, що перевершує точність багатьох західних артилерійських систем. Окрема перевага – це високий ресурс ствола Богдана. При настрілі 8-10 тисяч пострілів ствол має незначний знос спрацювання і забезпечує належну точність стрільби. Це каже про високу якість сталі, але головний секрет тут у нарізках ствола. Кут і кількість нарізів, і як цей кут змінюється по довжині ствола – це велика таємниця розробників. На точність позитивно впливає наявність центральної опори, що додатково стабілізує гармату. Про ще одну новину нам ніхто якось особливо не каже, але на фото можна побачити радіолокаційний обчислювач швидкості виходу снаряда з ствола. Імовірніше за все, це 112Л4. На фото ми бачимо його. Він встановлений над стволом, це спеціальний радіолокатор для виміру швидкості виходу снаряда. А вона залежить від погоди, від температури, тиску, вологості, сильно впливає і температура самого ствола. А ця температура змінюється від постріла до постріла. Все це одразу передається в бортовий балістичний обчислювач комп'ютерний, і це дає високу точність стрільби САУ 2С22 Богдана. В НАТО діють стандарти на снаряди. Всі 155-мм снаряди любої країни, і України також, підходять до любих гаубиць. Тому ми зараз чуємо від артилеристів, що дефіциту снарядів на фронті немає. Фронт з ними забезпечений.
Важливим є питання швидкості ремонту. Це ж українська САУ, тому на фронті люба запчастина, любий вузол доступний на протязі 24 годин. Будь-яка гаубиця ремонтується не більш ніж за 48 годин. Добу, щоби привезти запчастину, добу, щоби поставити. Збройні сили України зараз вже не потребують такої кількості закордонної артилерії калібром 155 мм. Ми випускаємо щомісяця самохідних артилерійських установок цих більше, ніж всі країни НАТО разом узяті. Порівняємо з найбільш схожою французькою САУ «Цезар». Це хороша САУ. Вона добре продається, ціна у неї 5,3 мільйона доларів за штуку, а випускають щомісяця їх до 12 штук. Нещодавно, між іншим, президент Франції Макрон наказав передати всі САУ «Цезар», що будуть випущені в 2025 році, до Збройних сил України. Це 144 штуки. Ну, вони будуть поступати плавно на протязі року. Це хороша новина. А на виставці в Польщі розглядається питання, щоб зробити 2С22 Богдану головною колісною САУ війська польського. Тому що випускаємо ми їх в 3 рази більше, ніж Франція, а ціни, між іншим, 2,8 мільйона за штуку, в 2 рази менше від Цезаря. Канонірів війська польського цікавлять САУ з довгим стволом 52 калібра і нові САУ з коротким стволом 39 калібрів. Тому що це різні САУ, і вони мають різне призначення і виконують різні бойові завдання. Шановні, до нас звернулись воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Кошти підуть безпосередньо на рахунки в бригаду. Оті рахунки, що вказані, це безпосередньо рахунки бригади. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.